Відвідувачі виставки найбільш активні представники рогатинської інтелігенції, закохані у творчість видатного поета і письменника. Декому із них пощастило напередодні побувати на ювілейних заходах у Нагуєвичах.
Дуже цікава була зустріч. Була зустріч з українськими письменниками, була зустріч з головою спілки письменників Львівщини Ігорем Горгулою. Ну і була, звичайно, мені було дуже приємно, що на зустрічі була і наша письменниця Марія Людкевич, з якою я теж особисто знайома. Були відомі люди з Дніпропетровщини, якими мені довелося спілкуватися, з, зі Львова, звичайно, з Самбора, з Києва.
Масштаби рогатинської виставки набагато скромніші, проте для шанувальників творчості поета подія неординарна.
Мені дуже приємно, що в мене в своєму, в нашому рідному Рогатині є така, вшановують Івана Франка. І виставка є, сьогодні була я на виставці в районній бібліотеці, і то вже от сьогодні друга виставка, це є тут, в музеї Угрина Безгрішного.
Це є виставка відомих українських художників, художників-графіків, які жили і творили на території України у двадцятому столітті. Серед них це є Оброца, Касіян, Лопата, Левицький та інші.
А ще на цій виставці можна було не лише побачити роботи художників, але й послухати цікаві розповіді екскурсоводів та співробітників Музею мистецтв Прикарпаття, які змушували замислитися про значення творчості Івана Франка для нинішнього покоління українців.
Він передбачив, як ми живемо, той процес, ту ситуацію, яку ми зараз живемо. Він передбачив ту ситуацію, що зараз робиться на Близькому Сході. Він мобілізував юнаків завжди бути до, до відповіді. Навіть відчував, що може бути не такого роду війна, то казав іншу зброю куй. Франко неперевершений мислитель.
Художні роботи з фондів Музею мистецтв Прикарпаття експонуватимуться у Рогатині до кінця вересня.